Черкасах. Містяни схвилювалися, адже питання необхідності забудови і її вигляду обговорюють уже кілька років. Турбуються і жителі будинків, що стоять поруч.
Вони взагалі нам нічого не кажуть і нічого не пояснюють. Максимум два поверха, щоб воно не заважало ні огляду, ні, тому що ця вся земля вважається історичною та культурною. І ми, і ми повинні це зберегти.
Археологиня Віра Нерода називає цю місцевість історичним серцем Черкас. Саме на схилах напроти сучасної долини Троянд зародилося місто.
Закон передбачає проведення археологічних розкопок перед будівництвом, особливо в таких місцях. І при тому закон передбачає, що якщо під час розкопок знайдені, знайдені такі пам'ятки, які не дають можливості проводити забудову, значить забудова не проводиться.
Черкасець Денис Гайда брав участь у обговореннях забудови із дві тисячі двадцять першого року. Тоді хлопця та його однодумців схвилювало, що висотні будинки перекриють види з пагорба. Відтоді висотність будинків вирішили зменшити, і також тут розпочалися археологічні дослідження.
Сподіваюся, що все-таки нас почує забудовник, влада, будуть проведені громадські обговорення проекту, а не отак все по-тихому буде робитись. Будуть проведені археологічні дослідження, а не як зараз я бачу, навпаки, засипають поверх землею, будівельним сміттям, що може зашкодити подальшим археологічним розкопкам.
Начальник відділу капітального будівництва забудовника пояснює, розкопки частково уже проведені. Йдеться про ділянки уздовж узвозу та внизу по вулиці князя Ольгерда, колишня Гагаріна. На руках у забудовників висновки археологів, які не заперечують проти будівництва житлового будинку на вже досліджених територіях. Це дає змогу почати роботи з укріплення схилу. Історичний колорит будинків прагнуть зберегти, однак, щоб почати реконструкцію старих будівель, треба провести попередні роботи, які, власне, й розпочалися.
Замковий узвіз сім дев'ять. Але на сьогоднішній день для того, щоб зробити реконструкцію цього будинку, потрібно виконати підпірну стінку, те, що я й казав. Конструкція цієї підпірної стінки розроблена, пройдена експертиза, пройдена все для того, щоб витримати оце навантаження, яке потім можна реалізувати оці пішохідні доріжки. Поки не буде реалізована підпірна стінка, цього виконати неможливо технічно.
Поки будівельники чекають завершення усіх археологічних робіт, уже отримали дозвіл на реконструкцію будинку уздовж узвозу. У подальшому хочуть оновити історичний будинок на розі вулиць.
Замковий узвіз один ми не хочемо знести, ми хочемо отримати дозвіл на реконструкцію.
Ось ви бачите на макеті, це замковий узвіз один. Так само на візуалізації, яка розглянути можна на фотографії, скрізь ніхто його не виключає з композиції міста.
В силу своїх повноважень заперечень проти будівництва міська рада не має. Серед низки прописаних у документах умов не перевищувати висоту схилу.
Умови обмеження ми прописали в містобудівних умовах, які були надані цьому забудовнику. Повна, <clears throat> повна відповідність діючому генеральному плану міста Черкас.
Загальний же план забудовника детальний. Оглядова пішохідна доріжка на горі біля скверу. Запевняють, вид на Дніпро буде відкритий.
Чотирьохповерхові будинки, але нижній частини, як ви бачите, це буде пішохідний такий шоурум, також підземний паркінг, також укриття. Композиційні рішення розглядалися не тільки проєктантами. Композиційні рішення були погоджені з архітектором міста Черкаси, з громадськістю і з спілкою архітекторів. Багато членів давали свою думку. І заперечень таких, можна сказати, про забудову цього узвозу ми не почули.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.